Доброго дня, місто! Доброго дня, молодь!
Доброго вечора всім, хто завітав на наше свято молодості, краси і таланту.
Вас вітає конкурс «Талант оздоблений красою».
Красиві, граціозні і звабливі, розумні, славні диво претендентки. Сьогодні юні учениці, а завтра
Випускниці студентки. Краса завжди перемагала славно, і світ робила добрим та прекрасним. Хай їм щастить у їхніх починаннях, а конкурс буде вдалим та прекрасним.
феєрверки неонових вогнів, водограй танцювальної музики, запальна і вражаюча атмосфера.
Неповторна краса учасниць, усмішки глядачів.
Вам дарує конкурс, який проходить традиційно в Українському домі «Перемога».
А впродовж нашого свята з вами будуть ведучі.
Голова спортивно-туристичної комісії учнівського парламенту «Наснага» Роман Радійовський.
Та голова з комісії питань та навчання та соціалізації міського учнівського парламенту «Наснага» Юрій Шацький.
Сьогодні ви станете свідками надзвичайної події.
На ваших очах буде обрано найграціознішу, найелегантнішу, найпрекраснішу, найталановитішу дівчину.
Отож, на нашому святі ви побачите справжніх красунь серед учениць міста дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тож давайте побажаємо нашим учасницям успіху, а нам трохи терпіння. Зовсім скоро ми дізнаємось, хто ж стане панною Тернополя дві тисячі дев'ятнадцять серед учнівської молоді.
Тоді зустрічайте учасниці нашого конкурсу!
Не знаю, як вам, шановні глядачі, а мені просто дух захоплює.
А це ж тільки початок. Як визначити найкраще, навіть не уявляю.
Дійсно, всі наші конкурсантки справжні красуні. Але конкурс залишається конкурсом. А як відомо, головна його ознака – компетентне журі.
Тому дозвольте нам відрекомендувати вам нашу вельмишановну суддівську колегію.
Миханчук Світлана Миколаївна, директор Центру творчості дітей та юнацтва, голова журі.
Мірошниченко Тарас Юрійович, заступник директора Палацу культури Бензін, ведучий міських заходів, неодноразовий організатор конкурсів краси.
Дмитро Коваль, екс-депутат міського учнівського парламенту «Наснага», депутат студентської ради Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, один із спонсорів конкурсу «Талант, оздоблений красою».
Ольга Сагаль, головний редактор журналу Kids Boss, один із спонсорів нашого заходу.
Ігор Коваль, блогер, громадський діяч, підприємець.
Ігор Сампара, активний громадський діяч і, звісно, справжній поціновувач жіночої краси.
Кузьмович Світлана Євгенівна, методист Центру творчості дітей та юнацтва, секретар журі.
А ми продовжуємо наше свято, заряджаючи наш акумулятор настрою до краю.
Перший етап конкурсної програми завжди інтригує тим, що ми не знаємо, які вони наші конкурсантки. Тож дамо їм можливість показати себе цікаво та оригінально. Так, що ми зрозуміли, чим кожна з них особлива.
Знайомтеся, учасниці нашого конкурсу. Перший номер Бегош. Ой, Петрів Анна, перший номер.
Усім доброго дня! Мене звати Анна Витель і навчаюся я у технічному ліцеї в десятому класі. Я Я випускницею народного театру танцю «Посмішка» Центру творчості дітей та юнацтва, а також музичної школи номер два по класу фортепіано. Свій вільний час я надзвичайно люблю проводити по-різному. Особливо для мене є різні варіанти. Ось, наприклад, лишитися вдома і почитати книгу, а інколи це піти гуляти із своїми друзями. Так, друзі відігра- відіграють велику роль у моєму житті. Це моя підтримка номер два після батьків. Я завжди можу покластися на них, бо вони в мене найкращі. І дякую вам, що ви сьогодні присутні у цьому залі. Це надзвичайно приємно. Також надзвичайно велику роль відіграє моя сім'я. Я, нашою традицією є подорожування. Е, Я надзвичайно люблю вирушати у мандрівку, адже це е, нове захоплююче дійство. Ти можеш дізнаватися про іншу історію, про знайомитися із новими людьми, які можуть тобі розповісти про їхню культуру, менталітет, звичаї. Це дуже надзвичайно цікаво. На конкурс я прийшла заради того, щоб познайомитись із новими людьми, а також набратися нового досвіду, адже це для мене вперше, що я беру участь у конкурсах краси. Своїм конкуренткам я бажаю успіху, адже ми приклали чимало зусиль, щоб вийти сьогодні на цю сцену і показати наші конкурсні номери. Тому бажаю всім успіху. Дякую вам за увагу.
Зустрічайте, учасниця номер два. Бирдас Яна.
Усім привіт! Мене звати Яна Биндас, мені п'ятнадцять років. Я навчаюсь в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Я стараюсь брати активну участь у шкільному житті. Також я є головою шкільного парламенту. У навчанні я роблю основний нахил на англійську мову. Я вже двічі брала участь у міській олімпіаді, і цього року я посіла третє місце. У дитинстві я була спокійною і милою. Я зазвичай ходила з короною на голові і представлялась усім принцесою Яною. Я вважаю себе творчою особистістю. Я малюю на рівні поціновувача. У дитинстві сім років займалась бальними танцями. Нещодавно відвідувала театральний гурток протягом одного року. Я навіть спробувала себе у карате і йозі. Я люблю випробовувати себе у різних ситуаціях. Першою такою ситуацією було Був театральний гурток, адже я до жаху боялась сцени. Після цього я вирішила замахнутись на посаду голови шкільного парламенту. Цього разу мене зацікавила організаційна діяльність. І тепер я стою перед вами на сцені. І знаєте що? Це також є певне випробування. Адже життя – це низка випробувань, не пройшовши які ти не зміниш себе і своє життя. Дякую.
А зараз ми хочемо запросити учасницю під номером три Бойко Вікторія.
Доброго дня! Мене звати Вікторія, мені чотирнадцять років. Я навчаюсь у школі номер сім. Моя мета – вступити у вищий навчальний заклад за спеціальністю туризм. Я не просто так обрала для себе цю спеціальність. Перш за все, це тому, що я обожнюю подорожувати. Подорожі – це моє захоплення. Бажання відкривати світ та подорожувати в мене ще зародилося змалечку. Також моїм захопленням є вивченням іноземних мов. В сучасному житті знання іноземних мов не тільки робить людину більш успішною, але й руйнує кордони та робить світ довкола цікавішим. Я неодноразово брала участь у фотосесіях та показах. Також я не можу уявити свого життя без музики. Вона мене надихає та відображає стан моєї душі. Це невід'ємна частина мого життя. Всім дякую за увагу. До побачення.
Зустрічайте, наступниця учасни... наступна учасниця під номером чотири Бондар Катерина, школа номер шість.
Доброго дня! Мене звати Катя Бондар. Мені чотирнадцять років. Навчаюся в шостій школі імені Назарія Яремчука. Я прийшла на цей конкурс, щоб дізнатися щось нове для себе. Оскільки в моєму житті було багато захоплень, таких як плавання, волейбол, гімнастика, театр і навіть гра на гітарі. Але у такій сфері я ще не була. Сьогодні я займаюся легкою атлетикою і можу сказати, що спорт робить мене більш витривалою, уміти падати і підніматись гордо піднятою головою. Я відверта, тому мені легко спілкуватися з людьми різних вікових категорій. Мені подобається допомагати людям, бо це приносить задоволення. Цьому навчили мене мої батьки, думка яких мені дуже важлива. Багато подорожую. Ці подорожі мене не тільки захоплюють, а й вдосконалюють. Світ дивовижний, і я впевнена, що в цьому прекрасному світі можна подорожувати з правилах трьох Н. Немає нічого неможливого. Дякую за увагу.
А зараз хотілося б запросити учасницю під номером п'ять Бегош Ольга.
Усім доброго дня! Були морози люті, і завія, і землю вкрили килими сніги. У січні народилась Ольга, я, маленьке диво, і вмить усе ожило навкруги. Батьки мої без меж були щасливі. В два роки я тягнулася до знань. Для них з'явилось сонце, справжнє диво, майбутнє їх надій і сподівань. Летять роки, розкрилені, мов птиці, ніколи не вертаються назад. Не щулася, як майже випускниця. І квітень поринає в цвітопад. А я кажу спасибі своїй долі, бо успіхів чимало досягла. Усе встигаю вдома і у школі, дарую друзям часточку тепла. Від Бога я таланти різні маю, усе роблю я завжди від душі. Театр й танці дуже полюбляю, співаю гарно і пишу вірші. Для всіх я невгамовна і смілива, гаряча вдача, дещо запальна. Насправді я і ніжна, і вразлива, і у душі моїй завжди весна. Не знаю, що чекаю я від світу. Кохання, щастя, радості, добра. Так в юності чекають первоцвіту, коли тепла приходить вже пора. Люблю весну, коли цвітуть каштани, у зелень убирається земля, і б'ється в щасті серце полум'яне. Тернопіль мій, я часточка твоя. Дякую.
Наступна учасниця Двійна Тетяна, школа номер шістнадцять.
Доброго дня. Мене звати Двійна Тетяна, мені шістнадцять років, і я представляю шістнадцяту школу десятий А клас. З дитинства люблю малювати, тому зараз навчаюсь у художній школі і мрію стати архітектором. Я обожнюю готувати, та я вважаю, що в цій справі це її можна повторювати вічно і вдосконалювати до безмежності. Також люблю фотографувати та монтувати відео. Це для приносить мені велике задоволення. І люблю спілкуватися з людьми, вони мене надихають. Вони є всі різні, в них все вони індивідуальні особистості. Також люблю подорожувати, читати книги. Подорожі надихають мене на щось нове та навчають багато чому. Оскільки люди є різні, вони
А зараз зустрічайте наступна учасниця під номером сім Козаріс Анастасія.
Всім привіт! Мене звати Настя, мені чотирнадцять, я навчаюся у восьмому класі у найкращій школі номер двадцять дев'ять. Я веду активний спосіб життя, люблю співати, танцювати, ще вивчаю іноземні мови. Я беру активну участь у шкільному житті, а також е, <clears throat> я ніколи не брала участі у таких конкурсах, тому дещо переживаю, але ця сфера для мене доволі знайома. Мені завжди подобались конкурси, де я можу себе проявити та показати. Хоча, на мою думку, красота людини – це її внутрішній світ, її вчинки та дії. Ем, <clears throat> я хочу показати себе якнайкраще і, звісно, як і всі конкурсантки, я надіюсь на перемогу.
А наступна учасниця нашого конкурсу Фарфурак Ірина, школа номер три.
Доброго дня! Мене звати Іра Фарфурак. Я навчаюсь у Тернопільській спеціалізованій школі номер три з поглибленим вивченням іноземних мов. З дитинства моїм захопленням є іноземні мови. Я вивчаю англійську, польську та німецьку. В майбутньому планую оволодіти японською та іспанською мовами. Моєю мрією є відвідати Південну Корею та Японію. Я дуже захоплююсь культурою цих країн. Також одним з моїх захоплень є танці. Я займаюся ними з трьох років. За цей час я відвідала безліч змагань та здобула безліч перемог в Україні та поза її межами. Нещодавно я отримала звання кандидат в майстри спорту України. А у дві тисячі шістнадцятому році я здобула титул Міні-міс Гранд Open. Участь у таких конкурсах дає мені чудову можливість відкрити в собі нові здібності та таланти. І саме цей конкурс є одною з таких можливостей для мене. Дякую за увагу. Thank you for your attention. Gracias por su atención. Dziękuję za uwagę. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
А зараз зустрічайте учасниця під номером дев'ять Куліковська Інеса.
Всім привіт! Мене звати Інеса Куліковська. Мені п'ятнадцять років, учениця десятого класу десятої школи. Участь у конкурсі – це моя заповітна мрія, і я зроблю все для того, щоб вона здійснилась.
Маю багато друзів, щира, відкрита. Люблю організовувати флешмоби, залучаю до них своїх однокласників і всіх учнів школи. Займалась спортивно-бальними танцями, беру активну участь у спортивно-інтелектуальних іграх «Крокс». Маю нагороди, дипломи, медалі, цим дуже пишаюсь. У вільний час люблю готувати. Тірамісу – мій улюблений десерт. Хоча я ще мало де побувала, але дуже люблю подорожувати, дізнаватись щось нове про різні країни, їх звичаї, традиції, а особливо національні страви. По житті я іду з відкритою душею, з добрим серцем, щирою посмішкою на обличчі і в людях ціную такі ж якості. Намагаюсь удосконалювати себе у всьому, бути рішучою у задумах і завжди залишатись сама собою.
Та десята учасниця нашого конкурсу Литвин Ольвія Соломія, школа номер двадцять п'ять.
Усім привіт! Мене захоплюють і надихають до творчості цікаві події, талановиті люди. Саме тому я беру участь у цьому конкурсі. Я Литвин Ольвія Соломія. Мені чотирнадцять років, школа моя двадцять п'ята, в ній же вчуся рік дев'ятий. Два з них точно не дармую, бо в парламенті працюю. Я заступник голови учнівського самоврядування «Крок» і віце-президент Євроклубу «Єврознань». Також активний учасник міських олімпіад і конкурсів. Я захоплююся всім, що пов'язане з мистецтвом. Це співати на сопілці, фортепіано і на гітарі вчуся грати. Також займаюся східними танцями у школі танцю «Альвія». І щороку напередодні Великодня пишу писанки. Кредо мого життя – прагнути не до успіху, а до цінностей, які він нам дає. В майбутньому я би хотіла відкрити притулок для тварин, а в людях я найбільше ціную щирість і простоту. Я вірю, що Україна є колискою не лише талановитих і красивих людей, але і розумних і освічених, які своїми вміннями розвиватимуть нашу державу. Що ще маю розказати? Годі себе вихваляти. Всім учасницям я зичу успіхів, натхнення і перемоги над собою, а журі і глядачам насолодитися красою. Дякую!